Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали для наших захисників Mavic, планшет та ноутбук. Загальна вартість вісімдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень. Квитанція на екрані, а я вам низько кланяюсь і дякую за кожен ваш донат. Молодці. А тепер до роботи. Кабмін виділив сто п'ятдесят мільйонів на повернення українських біженців за кордоном. Представник Кабміну у Верховній Раді Мельничук. Що це за е, новина така цікава? Чи дійсно це так? Що Кабмін виділив сто п'ятдесят мільйонів на повернення українських біженців з-за кордону? Так, трошки правди тут є. Якщо не виділив, то виділить, якщо не сто п'ятдесят, то іншу суму. Але п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. Але історія тут про інше. Про те, що наша влада буде всіма е, засобами, способами, методами, доступними і недоступними, робити так, е, щоб платити людям за повернення. А що, як буде влада платити людям, які тут? За те, що вони залишилися, за те, що вони витримають те, що відбувається у нашій владі і під час війни. Ну, таке. Т Ц К дозволять безпосередньо працювати із класними керівниками у школах. Нардеп Саврасов. Головні заяви. Вчителі зможуть надавати дані про учнів, які демонструють певні результати у фізпідготовці для постановки на спецоблік. Тих, хто відстає у плані фізичної підготовки, плануємо навчати на водіїв-механіків. Дівчат плануємо залучити до роботи в аналітичних центрах, які обробляють розвіддані, а також на інші спеціальності – кухарями та медиками. Так, Т Ц К дозволять працювати з дітьми в школах. Для цього вчителі будуть робити якийсь відбір, наскільки я розумію, або до умних, або до красивих. І передавати ці дані до Т Ц К. Що це таке?
Це щось непрацююче, це щось зарано сире, і це щось, е, ну, взагалі е, не дуже правильне. Так що це відміняємо. На військовий облік хочуть ставити з чотирнадцяти років. Верховна Рада розробляє законопроект, він уже готовий на сімдесят відсотків, заявив нардеп Саврасов. Ой, що в нього таке, нардеп Саврасов? Що, що трапилось? Якийсь кризис чи що? Так, хочуть ставити з чотирнадцяти... Чи будуть в Україні на військовий облік ставити дітей з чотирнадцяти років? Ні, такого не буде. Дякуємо на тому. Я зроблю все, щоб впровадити на законодавчому рівні, щоб всі українці були військово зобов'язані. І чоловіки, і жінки, командир батальйону Ахіллес Федоренко заявив, військова підготовка має починатися зі школи сьомого класу. А, так ми про це читали. Ні, ніхіра, не буде воно так починатися. З сьомого класу з набуття повноліття загальнообов'язково має відбуватися полігонна підготовка. Після цієї підготовки без військово-облікового документа ні відкрити картки, ні купити телефон, ні купити автівку, нічого ви не маєте робити. Так, дивимось другу частину новини. А, значить, система така: якщо нема військової підготовки, після цього нема військового квитка, ну, якогось документу, то це, ну, то ти не людина без цього документу, так виявляється. Чи буде так? Чи буде така система діяти у нас в Україні? Взагалі-то так. Буде дуже велика кількість лазейок, де можна буде пролізти, подати якісь додаткові документи, щось, щось придумати, тобто такий закон з дірками. Але, да, взагалі отак і буде. Наступного тижня Франція збере начальників штабів країн, готових гарантувати майбутній мир в Україні, заявив Макрон. Франція.
Збирає начальників штабів країн, які хочуть забезпечити нам гарантію безпеки, да, надати нам. Да? Що буде нам з того після тієї зустрічі? Нас цікавить завжди результат. Поки нічого не буде, нема ще однієї думки, як воно буде далі, в якому стані буде війна, і тому ніхто не хоч, не хоче вписуватися і давати якісь такі далекі безпекові нам гарантії. Поки що так. Світ двадцять двадцять п'ять, який він? Йобнутий. Загрози та найголовніші події. <clears throat> дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загрози цього року для світу. Найголовніші події. дві тисячі двадцять п'ятий рік він покаже всьому світові, що чоловіки не справилися, чоловіки не справляються. Що це означає? Це означає, що ми з вами побачимо дуже велику кількість жінок на важливих посадах. Ми з вами побачимо нікчемність чоловіків і прийняття рішень ними, і ми вже це бачимо. Ми з вами побачимо світ холодним і голодним, і допомогти цьому світові зможуть більш жінки, ніж чоловіки. Ми з вами побачимо якусь масову історію про... Це буде якийсь прорив на тему дітей, народжуваності, вагітності, дитячого здоров'я, дитячих хвороб. Це щось буде або якась вакцина, або якась історія, якась інновація. Отаке ми з вами ще побачимо і почуємо.
Закони, які були прийняті, які вже такі, знаєте, закостінілі, заскорузлі, які були прийняті чоловіками, цього року весь світ побачить, що воно не працює. Треба інша енергія, треба більш м'який підхід, більш емпатичний, там, де більше співчуття, розуміння, тривоги за майбутнє покоління. Дай Бог, щоб цей світ щось зрозумів. Дякую.